Дякую щиро! І для вас знову прем'єрна пісня про кота. Але я ще так скажу. Ніколи не втікайте від тої тваринки. Повірте, якщо він вже перебіг дорогу і ви звернули в бік, це вже нічого не допоможе. Все те, що мало відбутися з вами, станеться чи наліво, чи направо, чи вже назад. Розумієте? Просто бережно йдете прямо. Ну, в моїй пісні все було по-іншому, тож слухайте. Чорний кіт. Дякую щиро. Ну і зараз трішки потанцюємо. Ви такі, знаєте, я ж кажу, ви як магнітики. Сьогодні мене просто притягує до вас. Зараз сцена трішки відпочиває, але то нічого, що я біля вас кручуся, правда? Трошечки вам не заважаю тут, біля вас потанцюю. Отож для вас магніт! Поїхали! Всі підводимося. Хто має бажання танцювати, ходіть зі мною. Ходіть до мене, діточки, ходіть. Я сьогодні без балету, це ви мій прекрасні, мої підтримка, мої золото. Знала, о, якби ти знала, як цілує він, тала, я в його руках, як крига із вершин, наче піді мною розмерзає цілий світ. Плаче моя гордість, то не я, то він магніт, бо в нього тіло магніт, очі магніт, руки магніт, губи магніт, задихаюсь у серці, ніби той вулкан, починає плисти. Ей! А в нього тіло магніт, очі магніт, руки магніт, губи магніт, відчуваю, що я уже немов не я, коли поруч ти. Пізно, вже на дворі дуже пізно, але все ж різне. В голові у мене різне, й в тебе теж, наче піді мною роззнає цілий світ. Плаче моя гордість, то не я, то він магніт, бо в нього тіло магніт, очі магніт, руки магніт, губи магніт, задихаюсь у серці, ніби той вулкан, починає плисти. Ей! А в нього тіло магніт, очі магніт, руки магніт, губи Магніт, відчуваю, що я уже немов не я, коли поруч ти. І так я бачу зліва ваші ручки, що магніт, а ну всі, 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 всі. Вас не чути, не чути. А тепер посередині. А ваші ручки магніт. Так, так, так. А тепер справа. Вас найменше. А як вас мало, а в нього тіло магніт. А тепер всі разом. Всі, всі, всі. Навіть нерухома сталь починає плисти. Ей! А в нього тіло магніт, очі магніт, руки магніт, губи магніт, зарікаюсь у серці, ніби той вулкан починає плисти. А в нього тіло магніт, очі магніт, руки магніт, губи магніт. Відчуваю, що я уже немов не я, коли поруч ти, коли поруч ви. Щиро дякую. Я бажаю вам справжнього жіночого щастя. Чому я так кажу, щоб ваші кохані, щоб ваші сини, ваші чоловіки, ваші батьки повернулися живими, здоровими додому. Мікрофончика більше. Співаємо зі мною. Ближче до мене, ближче до мене, ти притулись. Ближче до мене, ближче до мене, ніжно, так ніжно, ніжно. Зорі у небі, як діадеми, розсипались. І тільки вітер ними гойдає грішно, так грішно. Такі солодкі твої вуста, такі гарячі твої обійми, за мить коротку вітер украв і розділив на половини. Ті самі зорі бачили нас, ті самі зорі, що над водою. На жаль, на жаль, не повернеться час, де ми були, де ми були удвох з тобою. А ну всі, всі, всі зі мною. Ще ми так чобіток злітає. О! Ближче до мене, ближче до мене, ти не ходи. І не Дивися і не дивись так грішно, так грішно. Зорі у небі, як діадеми, все як тоді. І тільки вітер мене обіймає ніжно, так ніжно. Такі солодкі твої вуста, такі гарячі твої обійми, цю мить коротку вітер украв і розділив навколо вини, ті самі зорі бачили нас, ті самі зорі, що над водою, на жаль, на жаль, не повернеться час, де ми були, де ми були удвох з тобою. Я вас люблю. Всі маємо бажання, можемо піднестися трішечки, потанцюємо зі мною. Ходіть до нас, ходіть. Стаємо в коло. Хто має бажання? Діточки, ходіть. Такі солодкі твої вуста, такі гарячі твої обійми, цю мить коротку вітер украв і розділив навколо вини, ті самі зорі бачили нас, ті самі зорі, що над водою, на жаль, на жаль, не повернеться час, де ми були, де ми були удвох з тобою. Дякую щиро! Ви знаєте, у вас тут так гарно сидиться. Як кажуть, у файному місті файно сидиться в нас. Я